Добрий ранок. Говоримо про ситуацію на фронті, про ситуацію в країні і перспективи миру. А ситуація на фронті, ну як вже хронічно змінюється незначно на карті, хоча динаміка на фронті дуже висока. Висока, тому що Росія намагається у будь-який спосіб довести, що вона здатна досягати важливих воєнних результатів, хоча насправді це не так. Тим не менш, ситуація складна на багатьох ділянках, але знову ж таки, якщо говорити про весь фронт, ті більше ніж 1000 кілометрів, насправді події відбуваються на кількох ділянках. Одна ділянка, яку можна вважати лінією основного російського удару, це навколо Покровську з різних боків, і пару ще ділянок, які вони намагаються використати для наступу, але там не настільки інтенсивні бойові дії, ну, зокрема в Харківській області, ну і на інших ділянках в Донецькій області вони намагаються щось робити. У повітрі, якщо говорити у повітрі, ну, останніми днями ми бачимо, що інтенсивність нападів зменшилась, але це, ну, насправді може бути і поганим знаком. Є ознаки того, що росіяни знову намагаються накопичити сили і ракетні, і дронові, і знову відбувається перебазування дальньої авіації для запуску крилатих ракет. Тобто не виключено, що у них є такий план на певний час призначити такий новий масований удар, можливо, синхронізований із новими ударами на фронті. Тобто тут треба мати на увазі, що, ну, напевно, будуть такі удари, напевно, будуть удари по енергетиці, тому що зараз ситуація більш-менш стабілізувалась після перших нападів, і видно, що, ну, на такому рівні, як зараз Росія здійснює дронні атаки, це не веде до катастрофи в енергетиці, хоча, звичайно, ускладнює ситуацію. Тому не виключено, що вони ще раз спробують довести всьому світу, як вони хочуть, перш за все Сполученим Штатам, що вони здатні зруйнувати Україну. І тому треба йти Росії на поступи. Це загальна така переговорна позиція Росії. Тим не менш, повертаємось, що на фронті. Ну, навколо у Харківській області Ситуація там вона складна через те, що росіяни намагаються створити плацдарми, розширити їх і зафіксувати те, що вони називають буферною зоною, про яку колись говорив Путін. На практиці це в них не виходить, у тому числі через компетентні дії Сил оборони України на території Білгородської області, там, де наближені до зони вторгнення у Харківську область російською, була зруйнована дамба, причому ця руйнація відбувається так поступово, так, щоб накопичувати повінь у тих місцях, де росіяни намагаються тиснути у Харківській області. Тому там не можна сказати, що у росіян зараз збільшили шанси, вони навпаки зменшились, і тим більше мова йде про ті зони, де бої точаться вже дуже давно. Просто в останні місяці росіяни намагались активізуватись, але це, ну, все ж таки не основні лінії ударів. Також є складна ситуація навколо Куп'янська. Там місто, ну, в такому напівоточенні, і воно фактично розподілено між російськими військами і силами оборони України зони контролю, але там за останній час, за останні кілька діб, там не відбувається таких значних змін, про які б можна було говорити, що росіяни наступають. Так, вони просунулись в останні тижні, вони захопили нові, нові позиції, і там дійсно є така ситуація для Сил оборони України, коли, ну, можна розглядати питання про вивід угруповання, хоча зараз надійно утримуються частини цього міста. І основні бойові дії, як і останні тижні, навіть останні місяці, це навколо Покровську. Там росіяни вже другу таку велику спробу роблять, щоб захопити місце. Це агломерація Покровська-Миргородська. Вони її атакували влітку невдало. Влітку вони змогли зробити, ну, називають це проривом, ну, насправді просто пройшли у вільну зону оборони, Добропільський прорив, так званий російський, він зараз сточується, але цей прорив плюс намагання наступати навколо Покровська росіян, вони створюють там, ну, основну таку вирішальну точку в цій війні, коли велике, дуже велике російське угруповання, більше 100 тисяч, атакує, ну, проти одного-двох корпусів України намагаються захопити це місто або прямими атаками, або просачуванням, або оточенням. Ну, в різний спосіб вони намагаються це зробити. І от те, що зараз навколо Покровська, там з одного боку більш-менш на нашу користь ситуація з тим проривом, який вони здійснили росіяни ще влітку, Добропільський прорив, він поступово знищується. А там вже були в останній час приклади, випадки здачі у полон російських військ, але це ще не розгром тих російських сил, які в цьому прориві знаходяться. Їх намагаються врятувати, більше того, їх намагаються спрямувати у нові штурми або на оточення Покровську, або просування, ну, в бік Константинівки, умовно кажучи, ну, в тому напряму. Тобто цей прорив стачується, він стає меншим, але там ще немає повного розгрому російських сил. Хоча в цілому ситуація скоріше там на користь України. А от те, що росіяни роблять нове в останні, ну, можливо, це тижні, можливо, навіть кілька днів, те, що зараз стає відомим, вони збільшують диверсійну активність в самому Покровську. Тобто після безуспішних спроб штурмувати Покровськ або обійти його, або оточити, навіть от з цим добропільським проривом, росіяни знову повертаються, знову змінюють тактику і намагаються йти прямо на Покровськ, але за допомогою диверсійних груп. Що там зараз спостерігається? От з тим, що ми бачили і прапори, які з'являються біля Покровську, ну, в межах Покровську, туди зайшли через різні комунікації, достатньо велика група, ну, можливо, на рівні роти російських сил, диверсантів, саме от диверсійних, вони не штурмували місто, вони заходили в місто, в них є зв'язок і в них є певні боєкомплекти, і їх задача цих сил у тому, щоб встановити контроль над тими вулицями міста, по яким може бути здійснено російське вторгнення більш масивне. І оскільки це складно утримувати в такому режимі диверсійними групами, вони десь ховаються у зруйнованих будинках, в різних таких містах, це складно для них. Проти цих диверсантів здійснюється на контрдиверсійні операції сил України в Покровську. Проти них працюють дрони, причому успішно працюють. Але от росіяни зараз налагодили такий гібридний спосіб забезпечення цих диверсантів. Вони використовують власні війська, ну там в основному жінки, які є контрактниками Збройних сил Росії. Їх переодягають начебто під місцевих мешканок Покровську, і вони намагаються заносити в авоськах, умовно кажучи, боєприпаси, боєкомплекти, елементи живлення для цих диверсантів. Але мета цих диверсантів, очевидна, вони мають, з того, що зараз відомо, їм потрібно створити от логістику для можливого нового штурму Покровську, тому що в лоб в них не вийшло, тепер вони намагаються за допомогою таких от диверсантів, троянських коней створити логістику російського вторгнення у Покровську в цей складний осінньо-зимовий період. Тому проблема існує, вона зараз на рівні диверсантів, те, що вони, деякі з них можуть вішати свої там позначки, такі як російські флаги можуть десь з'являтися, але це не наступ, це не захоплення міста, це саме от значна диверсійна група, яка діє за певною логікою. Це не бої, і, в принципі, так само, як із добропільським проривом російських військ, ну, скоріше за все, ця група буде просто відрізана від основних російських сил. Всі комунікації, які там були раніше за допомогою дронів, вони не вийшли, за допомогою тварин вони не вийшли, за допомогою роботизованих комплексів вони не вийшли зараз за допомогою таких от переодягнених у цивільне росіян, які видають себе за жителів, місцевих жителів. Ну от це теж, напевно, буде відрізано, тому що це вже стало, якщо це стало вже відомо публічно у нас, це означає, що певний час Сили оборони України вже відслідковують цю ситуацію, вони більш-менш розуміють, звідки переносяться таким способом поповнення для диверсантів, куди саме, де вони ховаються. Ну, тобто тут не можна сказати, що відбувається захоплення міста. Так, диверсійна активність навколо будь-якого міста, вона свідчить про те, що через певний час може розпочатись спроба нового штурму. Між цими подіями, коли з'являються диверсанти в такій кількості і тим часом, коли можуть бути здійснені великі штурмові дії, ну, це тижні, а можливо і місяці. Вже були заходи, в принципі, у Покровськ диверсійних груп, але не таких великих влітку ще були, тоді вони були знищені, зараз от вони накопичуються, і тому дійсно ситуація складна, але ця складна ситуація триває вже, ну, більше року, можливо, навколо Покровську, коли росіяни почали готувати таку велику операцію саме навколо Покровську і зробили її центром тяжіння всієї поточної війни на суходолі. Тому не можу сказати, що ситуація у Покровську гірша, ніж, наприклад, у Куп'янську. Можливо, ситуація у Куп'янську складніша, а ситуація у Покровську, вона просто більш різноманітна і в певних аспектах вона на нашу користь, в певних аспектах росіяни досягли, ну, таких оперативних результатів, як з цими диверсантами, які можуть навіть російський флаг продемонструвати в межах міста. Це, власне, для росіян от така активність навколо Покровська, вона, ну, є частиною більшої стратегії у цій війні. Зараз відбувається перелам для Росії у стосунках із Сполученими Штатами. Цей перелам зв'язаний з тим, що Сполучені Штати у більшості еліт Сполучених Штатів, вони більше не вірять в те, що Росія може перемогти в цій війні. На Росію тиснуть, щоб вони просто припинили це вбивство людей з різних боків, ці страждання просто припинили і почали переговори. Для росіян це означає поразку, тому що у них ціль контролювати Україну, а не контролювати частини території. Тому от росіяни дуже намагаються продемонструвати, що вони можуть виграти цю війну. Вони демонструють це у різні способи і застосовуються не тільки от такі диверсанти, але, ну, можна сказати, нова ядерна зброя Росії. Я іронічно про це говорю, там головна зараз ядерна бомба Росії – це посланець Путіна Дмитрієв, який поїхав у Сполучені Штати з хорошим знанням англійської. Він мав там переконати американські еліти, що Росія може перемогти, що вона випробовує нові види зброї, страшної, могутньої зброї, що вона оточує українські війська, отам десь біля Покровського, хоча Дмитрієв там не сказав, де саме. Росіяни говорять, що вони можуть продемонструвати, де вони оточили.
хто там здається у полон, насправді, ну, це абсолютно, вони, можливо, сподіваються на те, що вони оточать угруповання, скажімо, у Куп'янську, якщо там, ну, будуть негативний розвиток подій, але нічого такого зараз немає. Тим не менш, оця от атомна бомба у вигляді посланця російського Дмитрієва в Сполучених Штатах намагається про це говорити. Це одна така от ядерна зброя Росії. Інша ядерна зброя Росії – це демонстрація так званих новітніх видів озброєння. Зараз Росія після того, як провела чергові планово-непланові тренування ядерної триади, там вона запустила те ж саме, що запускалось в кількох одиницях в останні 15 років, нічого нового. Після цього було оголошено, що Росія випробовує ще два види дивозброї. Одна дивозброя – це ракета «Буревестник», а друга – це, ну, підводна торпеда, можна так це назвати, або міні-підводний човен – це «Посейдон». Обидва двигунами в обох системах є ядерна установка. Так було за планом. Ми насправді точно не знаємо, в якому воно стані. Моя особиста точка зору, що це експериментальні на рівні лабораторії все ще види зброї. Вони безглузді. Про них Путін говорив ще у московському манежі у березні 2018 року, коли він вперше переобрався під великі такі оплески російської еліти, що в них от нові види зброї. Що тут треба сказати? Ну, те, що називається буревісником, це ракета, ну, крилата ракета з ядерною силовою установкою. Таке можливо. Над цим Сполучені Штати працювали наприкінці 50-х і до середини 60-х. Вони з цим працювали. Вони створили такий двигун, вони довели його до стендових випробувань, коли він надійно працював. Це, повторюю, середина 1960-х. Вони це зробили, але після цього зрозуміли, що з точки зору бойового використання це, ну, безглузда система. Вона коштовна, вона небезпечна для самих американських військ, якщо така буде розгорнута, вона недостатньо надійна і є багато інших видів зброї, які значно краще вирішують таку задачу, як доставити певну кількість вибухівки, певний боєприпас до певної точки. Зараз дуже багато є ракет, які виконують таку задачу, як нанести удар. Навіщо росіянам створювати ракету крилату, яка літає довше, але занадто коштовна, на неї замість звичайних видів палива, ну це не ударна система, а саме двигун. Можна ядерним реактором, невеличким ядерним реактором розігрівати повітря і таким чином створювати реактивний рух. Це складна брудна система, дуже коштовна, дуже коштовна, надзвичайно коштовна. Це просто як екзотика така, лабораторна екзотика, яку можна показувати в Голлівуді, але з цим не можна воювати. Навіть якщо Росія зробить одну таку ракету, яку американці відмовились робити у 60-ті, це нічого не змінює. Росіяни останнім часом намагались переконати фахову таку аудиторію, що насправді Сполучені Штати відмовились від цієї ракети не через технічну безглуздість, а через те, що начебто були певні моральні обмеження для такої дивозброї з боку Сполучених Штатів, а зараз Росія не має таких моральних обмежень, і тому вона таку дивозброю може створити. Це неправда. Насправді це просто технічно безглузда система, спосіб витратити кошти. Можливо, це один з способів підтримки Росатома, який, можливо, теж почав відчувати певні проблеми. Росатом, нагадаю, він створює не тільки атомні станції, він створює, не тільки підтримує ядерну зброю російську, він створює атомний ледокольний флот, ядерні установки для цього флоту, він створює всі інші ядерні силові установки. От і тому вони отримали такий контракт, можливо, щоб створити те, що американці відмовились, довели до випробувань, але зрозуміли, що не потрібно, і відмовились у 1960-ті роки і ніколи більше до цього не повертались. Були видані книги з цього приводу, вони були перекладені російською мовою в Радянському Союзі. Радянський Союз намагався це повторити, навіть щось таке створив, але теж не довів до будь-якого бойового використання. Що стосується, після того, як от Дмитрієв звозив в Америку і десь у готелі на якісь телекамери розповів про те, що він передав послання Путіна невідомо кому про те, що українські війська навколо Покровська десь там у Донецькій області, що вони здаються великими тисячами, що росіяни випробували успішно цей буревестник. Після того, як це не спрацювало, дуже іронічно зреагував світ на ці от заяви. Ще одна дивозброя з'явилась – це посейдон. Про посейдон Путін так само говорив на тому виступі у Манежі при черговому переобранні у березні 2018 року. Перед тим цей посейдон зливали у медіа такими картинками на нарадах військових. І це було видно, що це просто спецоперація. Хоча, ну, сама по собі ідея в тому, щоб міні-підводний човен або велику торпеду теж поставити там ядерний двигун, який може працювати довго і запускати її як з берегів там від Архангельську, скажімо, від Мурманська, щоб вона там десь у Світовому океані відносно маленька і відносно непомітна, наближувалась кілька діб до території Сполучених Штатів або ж скидувалась з якогось там торгового судна і атакувала міста Сполучених Штатів, які знаходяться, ну, вони основні центри Сполучених Штатів, вони на берегах океанів, вони на Атлантичному узбережжі і на Тихоокеанському узбережжі. Ну і там Радянський Союз ще з радянських далеких часів була така ідея, яка, ну, треба сказати, там до неї доклався у свій час академік Андрій Сахаров, який потім різко змінив свою думку про те, що таке війна, що таке ядерна зброя, що таке демократія. Але він пропонував такі от ідеї, що можна біля берегів Сполучених Штатів щось доставити за допомогою ядерної силової установки, там зробити ядерний вибух за допомогою великої такої бомби, великого боєприпасу ядерного, який можна доставити, і це створить такі цунамі, і вони змиють Сполучені Штати. Насправді проводились у Радянському Союзі ще тоді проводились випробування, чи правді можна створити цунамі. Частину цих випробувань, ну, звичайно, без ядерних установок, просто як лабораторні такі от випробування, їх проводили у Криму, там кілька вдалих місць для таких випробувань, гідровипробувань, коли можна зрозуміти, як вибух впливає на створення хвиль. Ну, з'ясували, що ні, це дуже ненадійно, це немає гарантій, що таке взагалі можливо, ну і тому закрили так само, як Сполучені Штати припинили ці роботи зі своєю ядерною ракетою, яка називалась, ну, вона називалась проект «Плутон». А тепер Путін, ну, російське керівництво дістало десь із якихось шухляд ці два проекти: один американо-радянський, який не виконаний, і також радянський, який також був скасований. Ну і от вони намагаються цим знову налякати Сполучені Штати. В принципі, звичайно, щось з цього можна зробити, але єдиний одиничний екземпляр будь-якої зброї нічого не вирішує на війні. Це одинокий орешник в Капустіному яру, він нічого не вирішує. Будь-яка така зброя, вона важлива, коли вона масова. І саме, на жаль, це в цьому росіяни були успішними, коли вони масово застосували дешеві дрони іранської конструкції, яка раніше була німецькою конструкцією часів холодної війни. Ну, тим не менш, було знайдено такий варіант масової зброї, яка дає дуже високий ефект на одиницю вартості. Тобто дешева зброя у масовому використанні, яка дає високий ефект. Це зараз економіка цієї війни. Будь-які надкоштовні ядерні ракети нічого зробити не можуть. І те, що Росія це використовує, запускає таку живу ядерну бомбу, як Дмитрієв, розповідає про буревісники і посейдони, про те, що українські війська масово здаються десь там у полон. Це говорить про те, що, ну, Росія наближається до певного свого усвідомлення, що цю війну вона не може виграти цю війну. Але це усвідомлення ще не зійшло на Росію. Вона продовжує воювати, звичайно, на полі бою великими силами, продовжує бомбити українські міста, продовжує удари кабами з авіації по прифронтовій території, і вона все ширше і ширше. Це реальна велика проблема, пов'язана з реальною зброєю. І от Україна все більше і більше воює реальною зброєю, а Росія все більше і більше воює пропагандою. І реальна зброя у цій війні ефективніша. І з цією реальною зброєю, а не російською пропагандою, Україна переможе.